На початку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог, каже Іоанн апостол. Також апостол Іоанн каже, що ім'я Ісусу Христу – Слово Боже. І знаєте, у нас самі популярні розповсюджені свята – це Різдво Христове, Новий рік та Пасха. І що їх об'єднує, ці свята? Те, що головний і центром цих свят являється Ісус Христос. Ми повинні задати собі питання, а являється Христос на першому місці на цих святах в нашому житті, коли ми святкуємо Різдво? Чий день народження ми святкуємо? Хто в центрі знаходиться? Кому ми повинні віддати шану? Рекомендую всім, коли буде Різдво Христове, звільнити один стульчик і на цьому місці поставити Біблію, тому що написано, що Ісус є Слово Боже, і ми повинні вивчати Слово Боже, читати Слово Боже і виконувати Слово Боже.